Розклад для риб на наступний тиждень. Схоже на те, що ви з тих людей, які знають, з ким, про що, коли і як говорити. І завдяки оцьому своєму вмінню, що у вас отак чудово підвішений язик, ви зможете наступного тижня покращити свою фінансову сферу. Про щось домовитися, якусь угоду підписати, домовитися, щоб ця угода була позитивною для вас, успішною для вас. На роботу влаштуватися або розказати про себе своєму майбутньому працедавцеві, який ви класний спеціаліст. Чи ще якось за допомогою того, завдяки тому, що ви вмієте класно домовлятися, класно щось розповідати, вмієте людину до себе позитивно налаштувати, ви і покращите свою фінансову сферу наступного тижня. А от зі здоров'ям, на жаль, буде дещо негарно, щось буде не так. Можливий розлад шлунку або розлад кишківника, можлива якась застуда, а також, можливо, якась така емоційна втома, апатія, стрес, ну, щось буде негаразд з вашим здоров'ям. Не так прям, щоб сильно-сильно критично, але все ж таки не настільки добре, щоб, ну, не звертати увагу на здоров'я. Все одно доведеться якусь пігулку прийняти. В романтичних стосунках чомусь у вас не буде гармонії наступного тижня. Можливо, погляд на романтичні стосунки чи на якусь ситуацію в романтичних стосунках у вас і вашої коханої людини не збігатиметься, і кожен відстоюватиме свою точку зору, кожен тягнутиме сімейну ковдру на свій бік, і через це будуть якісь непорозуміння, будуть якісь отакі коливання, що ну так, ти наче права, ти наче й правильно говорив, але... І от цілий тиждень отакої, то один правильніший, то другий правіший. Нормальних гармонійних стосунків так, на жаль, і не буде. І відпочинком своїм ви також чомусь будете розчаровані. Можливо, вам хочеться, хотітиметься відпочинка більш активного, більш драйвового, з якимось вогником, а він буде якийсь такий нудний, одноманітний, неактивний. І ви будете нудьгувати на тому відпочинку, будете невдоволені, що наче стільки часу, можливо, були якісь плани, можна було б поїхати, побігти, посоревнуватися, ще там щось зробити, а ми тут сіли й сидимо, хвилями любуємось. І через те, ну, коли ми розчаровані відпочинком, то ми не заряджаємося позитивними емоціями, а відповідно ми і не використовуємо відпочинок наповну.